Доброго дня, дітки! Давайте пограємо в гру «Добре, погано». Я буду зачитувати речення, а ви будете називати, добре це чи погано. Хлопчик ударив котика. Так, дітки, це погано. Посварилися друзі. Правильно, це погано. Михайлик допоміг своєму братикові. Так, це добре, дітки. Василько відібрав іграшку у Іванки. Так, дітки, це погано. Іринка поділилася цукеркою з подружкою. Так, це добре. Миколка подякував мамі за смачний обід. Так, дітки, це добре. Оленка не вибачилася, коли наступила на ногу Петрикові. Так, це погано. Молодці, малята. До побачення!